Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам нашу новинку. Це подовжувачі задніх крил трактора МТЗ. Також заодно ще, думаю, покажу вам самі крила і закрилки. Дивіться, ось такі ущільнювачі пластикові в нас з'явилися. Також озвучу вам приблизні актуальні ціни, тому додивіться, будь ласка, до кінця. Ліве, праве, бачите, вони підписані. Ліве, праве. Ну, я думаю, всі вже їх бачили, всі знають, але ще раз вам покажу. Ставляться вони ось так. Ось дивіться. Ось так це виглядає. Є два отвори для кріплення, бачите, на самому подовжувачі і на крилах. І також ось ці два отвори кріпляться до кабіни. Ще потрібно буде зробити вам, просвірлити два отвора в самому крилі, щоб приєднати подовжувач. Дуже гарно, до речі, виглядає, стильно виглядає. Ну і, звісно, сенс в тому, щоб грязюка не летіла в кабіну. Дивіться, комплект таких подовжувачів буде коштувати в районі 2000 гривень. Далі, крила. Крила — це в нас аналог синього кольору. А взагалі, в принципі, якщо потрібно іншого кольору, можемо зробити під замовлення, але це час. Дуже гарний аналог, давно співпрацюємо, все класно становиться. Ціна буде за одне крило 1300 гривень. Далі закрилки також цього виробника по 1250 гривень. І також ще є ущільнювач під крило. Ось це кусок у нас 3 метри, ціна 90 гривень. Так що, друзі, кому потрібні запчастинки, кому потрібні крила, будь ласка, звертайтесь, є повний асортимент. Відправляємо новою поштою без передоплати, самі пакуємо, тобто ви заощадите на доставці. Все, не буду затягувати відео. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка і також підписка на наших соцмереж. Посилання в описі. Це Інстаграм, ТікТок і Вайбер спільнота. Всім пока, до наступних відео.